Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, і візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істину кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Виспалися сьогодні? Хто не виспався? А чого не спали вночі? Кіт заважав спати, і проблема. А чого не виспався?
Не дуже виспався.
А чого?
Прокинувся рано.
А чого прокинувся рано?
Просто прокинувся.
А в котрій це рано ти прокинувся?
Десь година 9.
Ото би нам всім так старшим рано прокидуватися в 9 годині. Там. Ще хтось може, а всі решта виспалися, та? Хто ще не виспався? А чого ви не виспалися?
Бо в мене була ночувала подружка, і вона в мене забрала ковдру. Я проснулася.
Яка добра подружка, але це добре підходить нам під сьогоднішнє Євангеліє. Добре. Всі решта виспалися, та? А що вчора робили вечором? Або вдень взагалі? Що ви або сьогодні? Що вже встигли зробити? Нічого не встигли зробити. Тобто ніхто не снідав з вас, не молився, не чистив зуби. Зразу до церкви, так? Випила каву. Ну та, бо ти не виспана, в тебе кіт заважав. Кіт теж пив каву? Ні, то добре. Він ще спав. <laughs> Кіт не заважав, потім пішов спати. Добре. Що ще ви робили сьогодні? Щось ще встигли зробити? Молилися, добре. Хто ще що робив сьогодні?
Вмитися.
Вмивалися, добре.
Їсти.
Їли, там? А добре, скажіть, будь ласка, хто вам сніданок приготував?
Мама. Тато. Баба.
Добре.
Батьки.
Батьки. А піднесіть, будь ласка, руку, хто сьогодні сніданок приготував батькам? Може, ті, що там позаду сидять? Ні, скромно там по одиниці десь піднімали руку. Дуже добре. А чого ви не готували сніданок? Не можна готувати сніданок, так? Ну, то добре, це аргумент, не можна. Ви не вмієте готувати, дуже добре. А скажіть мені, будь ласка, з вас, хто вчора з вас прибирав в хаті? В хаті хто прибирав? А що таке прибирати, та? Таке здивування, що? Прибирати? Так, добре. А чого ви прибирали? А чого ви вчора прибирали? Вас заставили, добре.
Щоб було чисто.
Щоб було чисто, добре.
Подружка мала прийти.
А то та сама подружка. Добре. Якби подружка не приходила, то би не прибирали. Я думаю, що твої батьки скажуть, щоб частіше приходила подружка.
Добре. А для чого ви ще прибирали?
Щоб хаосу не було.
Щоб хаосу не було там? Угу. Дуже добре. Про це зараз забуваємо. А тепер поговоримо про Євангеліє. Добре? Чи ви колись чули таку фразу, яку час від часу говорять люди? Що це Бог покарав людину? Чули таке? А то ви, може, менше чули, а я зараз запитаюся трошки старших. Піднесіть, будь ласка, руку, хто з вас чув цю фразу «Це Бог покарав». Що, так мало? Я думаю, що то більше, решта скромні просто, не підняли руку. Багато чули, правда? Тепер питання, чи Бог дійсно карає? Хто вважає, що карає? Піднесіть, будь ласка, руку. Хто вважає, що не карає? Добре, а тоді в мене питання. Одна із правд вір говорить про те, що Бог є справедливий суддя. За добро нагороджує, а за зло карає. Щось не виходить. То Бог карає чи не карає? А бачите, тут важливий момент, що ми в сьогоднішньому навіть Євангелії ми чуємо про те, що Бог насправді дає лише оцінку тому всьому, що робила людина за життя. Дивіться, якщо би ви сьогодні зранку встали і приготували сніданок, яка реакція ваших батьків би була? Вони веселі, а зараз не веселі, так? Вони би перш за все подякували вам за те, що ви це зробили. Наступне питання би було, напевно, а що ти хочеш? Бо це дитина просто так не стала би, не приготувала сніданок. Значить, щось сталося, або щось треба купити, та, якщо ви цього не робите. Але важливий момент є, або батьківські збори, о, бачите, теж на майбутнє. Але насправді сьогоднішнє Євангеліє що робить? Що робить, розказує Ісус? Яку притчу? Що прийшов цар, і що він зробив з людьми? Їх розділив. Куди?
Направо і наліво.
Направо і наліво. Направо були ті, які називали, він їх називав як? Ну, як пастух він розділяє направо овець, а наліво козлів. Але він тих, що людей не називав вівцями, він називав їх праведниками. Добре? Запам'ятайте. Ісус не називав людей вівцями, він казав праведники. А чому вони були праведниками?
А які це правильні речі?
Молились.
Не грішили, так?
Коли йшла голодна людина, то вони її нагодували, коли вона хотіла пити, напоїли, одягнули, і коли вона була хвора або в тюрмі, вони її навідували.
Прості речі, правда? Скажіть мені, будь ласка, хто з вас хворих людей відвідував останнім часом? Добре. Хто відвідував людей в тюрмі? Хто голодного нагодував? Хто напоїв спраглого? Хто той, хто потребував одягу, вдягнув? Добре, тепер подумайте, ви що тоді не праведники? Якщо ви цього не виконали. Бо подалі він говорить, що ліворуч це були грішники, які не виконали того всього. То якщо ми не виконуємо, то що ми стаємо грішниками чи ні? Стосовно вас ви можете сказати про те, що ми маленькі ще. Правильно. Тому ми не можемо всього цього виконувати. Але ми можемо робити інші добрі справи. Правильно. Дуже добре. Мені подобається, що мені підтримують мене. Тепер сьогоднішнє Євангеліє вчить нас про те, що ми не просто є людьми, які не грішать, ті, які моляться, але це ті люди, які потребують оцю молитву, цей стосунок з Богом реалізовувати в житті у дії. Бо коли ми любимо інших людей, ми хочемо для них щось зробити приємне. Чи ні? І ми починаємо це шукати, придумувати щось, щоб зробити для цієї людини добре. Коли ми любимо Бога, ми теж хочемо для Бога зробити щось добре, правильно? А найкраще добро – це послужити іншому. Побачити Бога в іншому. Собі пригадайте, коли останній раз ви щось зробили таке дійсно добре, не через те, що вам так сказали, а через те, що ви хотіли це робити. Знаєте що? Ану, поділіться.
Я допомагав другу з домашнім.
І він подякував тобі, правильно? Було приємно. Як легко. Маленьке добро, яке ви зробили. І це є дуже важливо. Хлопці, я так бачу, що ви теж щось сказати, так? Ні? Вже передумали? То добре. Бо зараз то, що ви розмовляєте між собою, це ви не робите один одному добро. Ну, то якщо знаєш, то що це порушиш? Ну, то добре, але не треба з ними згадувати.
Допоміг бабі просіяти муку від бруду.
Помогти бабці сам зробив. Це супер. І дивіться, скільки багато різних можна робити добрих речей іншій людині. І таким чином, дівчата, ми можемо дійсно бути в тому колі праведників. Тепер я трошки до дорослих скажу, добре? Піднесіть, будь ласка, руку, хто з вас знає, ви сьогодні активно підносите руку. Хто знає, що грішити – це недобре. Не грішити. Тобто ті, хто не підняли руку, для вас це новина. Чи ви вважаєте, що грішити – це добре? Ну, бо це просто цікаво. А ну, будемо вважати, що ви скромні. Окей. Добре. Хто знає, що добрі діла це треба робити? А чи робимо? Отут питання самі заставте собі. 50 на 50. Бо яка є спокуса робити добре діло? Ми маємо таку одну спокусу, навіть дивіться, там диявол вліз. Що коли ми робимо добру справу, ми чекаємо вигоди. Щось хтось, а я зроблю цій людині, бо потім, може, вона мені колись щось там допоможе. Згадайте такі моменти, так? Або я йду до тої людини, бо не мені зробить, поможу вчительці в школі, так? Бо там дитина вчиться моя. Може, ще плюс один бал буде. Ми шукаємо вигоду. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що не треба чекати цього. Іти і робити. Бо ми, кожен з нас знає, що це потрібно робити. Бо, вірячи в Бога, ми автоматично хочемо цього робити. Ми спраглі цього робити. Якщо ми дійсно маємо цей добрий стосунок з Богом. І навіть, знаєте, часами так, роблячи якісь певні добрі справи, ми можемо скриготити зубами. Але робимо. Бо це людське в нас є. Тому бажаю кожному з нас пам'ятати про те, що не грішити – це дуже добре. Але ще краще робити добрі діла, не чекаючи вигоди. І не робити, знаєте, добре діло, бо ще є інша спокуса, згадав, ще важливіше. Я роблю добре справу, бо Бог мене винагородить за це. А, ні, це не добра мотивація. Ну та, трошки та, але трошки не та. Важливий момент. Бо ми робимо добре справу, бо я хочу, не повинен, не мушу, а хочу.
Згадайте особливо ці моменти, коли я вже тут говорив про тих, кого ми любимо. Особливо моменти, коли починає зустрічатися хлопець з дівчиною. Вони не роблять, бо вони повинні робити добрі, приємні речі один для одного, правда? Бо вони хочуть. Оце таке, оце хочу, нехай супроводжує наше життя для того, щоб ми дійсно були тими добрими християнами 21 століття. Ті, які дивлячись на щоб люди, дивлячись на нас, казали, я хочу бути такими, яким вони. І щоб вони приходили і питалися, а що тебе мотивує робити це? І на кінець історія. Мати Тереза з Калькути зорганізувала свою цю лікарню, допомогу для тих людей, які хворіли на проказу в одному місці. А ви всі добре знаєте місто Калькута. І що зробили жінки і місто, депутати місцеві? Вони збунтувалися і заставили мера піти і вигнати мати Терезу з цього міста, бо вони сказали, як то хворі будуть жити разом з нами. Мати Тереза що робить? Вона мовчки каже, добре, добре, я зараз з вами поговорю, але я мушу деякі речі зробити. Ви ходіть зі мною. І поки він ходив, вона входила до кожного хворого, обмивала ці рани, багато всього робила. Той мер декілька разів змушений був виходити, бо не витримував бачити ці всі рани, ці все, як гнило тіло людей. І коли завершилося обхід, мати Тереза каже, ви щось хотіли? Він каже, ні, я вже все зрозумів. І він повернувся назад в мерію. І депутати починають до нього говорити, кажуть, а що, ну що ти сказав? Ну як, вона піде? Він каже, вона лише піде тоді, коли ваші дружини будуть робити те саме, що вона зробила і робить зараз для цих хворих. Часами наш приклад, мовчазний, небагатослівний, малослівний, може зробити набагато більше, ніж наша хвальба, наші слова без дії. Тому будьмо, як пише святий апостол Яків, щоб наша віра не була мертвою, а була живою через ті діяння, які ми вчиняємо для нашого ближнього. Амінь.